Сатана – це падший ангел, теж Боже створіння, і на землі він вже пустив глибоке коріння. В якім роді сатана, складно розібратись, наче з пекла дивина скрізь встигла пробратись. То у образі жіночім сатана підступна, то трибуна урядова його недоступна. Вже створено сатаною далеко і близько. Лиш не стань на ті дороги, бо там дуже слизько. Скував мороз живу природу. Подібний сатана вчиняє для народу. Своєю стала сатана усюди, і вірять їй вже й божі люди. Сатана у множині, так здалось чомусь мені. Вийміть з бездни сатану, і Бог не сприйме за вину. Падший ангел мав літати. Чого падшим він зміг стати?